Доброго дня, мене звати Роман. Я засновник невеличкого благодійного проєкту «Фотосесія за донат». Мені 23 роки, я військовий, живу і працюю зараз в Умані, а тут приїхав на сесію, на магістратуру на декілька тижнів, тому буду тут і хочу, щоб люди долучались до цього проєкту. Живеш, потім щось в голову бац приходить, а якщо так по факту, то просто зранку чистив зуби і так лампочка над головою дзинь, і ідея в голову прийшла, і багато хто підтримав, запостив, і багато хто долучається. І люди можуть просто денежку на карту скинути і сказати: ось тобі на твою справу. Ну, політична ситуація в країні зараз, дуже складна. І люди зараз, як і раніше, в принципі, розділилися на бідних, середніх, багатих, там, і ще, може, багатіших. То я там гроші на себе не беру. Все, що йде, кожна копієчка, хтось може дати 10, 15, 20, 50, 500. І це вже круто. Бо якщо, наприклад, там 100 людей умовно дасть по 50 гривень, це вже буде щось. А зараз перша ціль – купити машину. Багато є знайомих, які виконують бойові завдання. Ну і моїх, в частності, побратимів, які зараз десь там не змогли, на жаль, на навчання приїхати, тому ось хочу їм допомогти. Я можу навіть забрати людей, на машині ось сісти, приїхати, під'їхати, позвоніть мені чи в Instagram там напишіть, я знайду вас в будь-який час, в любу пору доби і завезу вас куди треба. Це може бути не тільки фотосесія людей, може бути фото на продаж будь-яких товарів, може бути реклама якогось закладу, магазину, ресторану. Може бути все, що хочеш, SMM-проекти так само. Тому думаю, що це крутий стартап такий. До речі, вже декілька знайомих, які зараз також в інших містах, теж перехопили цю ідею і активно її просувають. Тому це круто. Особливо, якщо є хтось, хто може прорекламувати, щоб більше людей побачило. Просто купив фотик, почав фотографувати. Ну, мені це просто подобається, це вже типу стало як хобі, а потім щось в голову так прийшло, а чому ні? Це ж і, по-перше, досвід. Ти набираєшся якогось досвіду у фотосправі, потім ти робиш приємно людям, а люди, в свою чергу, вже можуть задонатити на армію.
Як довго ви займаєтеся?
Декілька місяців. Декілька місяців. Але, самими фотками декілька місяців, а ось проєкт недавно тільки от в голову воно прийшло, тому якщо в мене є вільний час, я можу геть сюди на бульвар прийти і до людей ходити, їх просити, типу, чи ви не бажаєте долучитись до такого невеличкого проєкту.
Угу.
Мотивує сама війна, хочеться вже її закінчення. Звичайно, що моя доля в цій війні, звичайно, ну ось така мінімізована, якщо це одна, ми говоримо про одну людину. Але хочеться, щоб вже люди, діти, батьки повернулися в свої домівки, щоб перестали вмирати найкращі сини нашої держави. І я думаю, що кожен маленький внесок, якщо люди не будуть лишатися осторонь, ну, це допоможе дуже сильно. 80% успіху наших бойових дій, вони базуються на донатах, на благодійних фондах, проєктах, наприклад, таких як «Повернись живим» чи проєкт Сергія Притули. І це дуже круто, бо навіть люди, які заробляють там в місяць 6-7 тисяч гривень, вони скидують гроші, і потім ці гроші перетворюються на FPV-дрони і так далі, і тому подібне. Тому прошу, долучайтеся, шановні.